Ребята, TikTok, ну пиздець, ну пиздець, бо другого слова не скажеш. Ну, скільки можна, ну. <clears throat> У кожної людини є паркет, у кожної людини є підлога. Що я не поняв, що нікому не інтересно, як ваша підлога буде жити, як краще цю підлогу зробити і так далі. Давайте, може, якось трошки підписуватись. Ну що це таке? Скільки працюємо? п'ятсот. <laughs> п'ятсот підписчиків тільки. п'ятсот підписчиків. Це капля в морі, ребятки. Ну що ви, ну серйозно, ну це не, не пойдет так дело. Я, короче, всім людям, яким роблю роб, ну, підлогу, я приїду і поцарапаю цей паркет, і воно ж не годиться. С- е, Діло в тому, що з Тіктока дзвонять люди, і ми їдемо і працюємо, всі дякують і так далі. А хоч би якесь гімно підписалося. <laughs> Ні, ну чесно, ну, люди добрі, майте совість. Підтримуємо українського виробника. Ну що це за діла? Я не поняв. Ребятки, сміх сміхом, но тисячу маємо до кінця цього місяця зробити. Що це за херня? Буду матюкатись жесточайшим образом. Ви ще мене таким не бачили. Злим. <laughs> Ладно. Всім бобра і добра.